Мінус 305 тисяч. Саме стільки окупантів ліквідували сили оборони від початку цього року. 305 тисяч. Саме такі дані навів головком Олександр Сирський. Та попри такі величезні втрати, Кремль все ще намагається шкутильгати вперед. Щоправда, тепер уже не з усіх сторін.
Так, проваливши літню кампанію восени, ворог мусить якось обирати пріоритетні ділянки і намагається концентрувати там максимум сил. Проте, де на фронті найгарячіше, дивіться в огляді Віталія Залевського.
Колони морпіхів та десантників російської армії намагаються прорвати нашу оборону на Покровському напрямку. В атаку пустили одразу 11 бронемашин, БМП і МТЛБ. У кожній з них більше 10 окупантів. На цих кадрах вони вже на під'їзді до українських позицій. Тільки-но вони під'їхали ближче, на полювання вийшли українські дронарі. Бронемашини ворога зупинилися. По них гатять безпілотниками. Це був один із найбільших штурмів ворога за останній час, говорять бійці бригади «Рубіж», які стримують там ворога.
Деяка піхота встигла спішитись, але силами суміжних підрозділів станом на зараз вони всі знищені.
А на цих кадрах троє наших бійців у повному оточенні відбивають штурми ворога. 7 днів через інтенсивність вогню до них не могли доставити ані підмогу, ані авто для евакуації. На цьому напрямку ворог сил не шкодує.
Він робить ставку на те, щоб закріпитися десь в тилу, паралізувати роботу мінометів, артилерії, коптерів таким чином, для того, щоб відрізати підрозділи першого краю, залишити їх без вогневої підтримки. Наразі йому це не вдається.
Також тривають спроби росіян просуватися в бік Дніпропетровщини. Ще у січні від лінії фронту до адміністративної межі області було 5 кілометрів. А вже наприкінці серпня росіяни її перейшли і навіть окупували села Запорізьке та Новогеоргіївку. Про це повідомив аналітичний проєкт Deep State. Щоправда, Генштаб не підтвердив цю інформацію. Там заявили, що у районі цих населених пунктів тривають активні бойові дії.
Пріоритет для противника зайти з різних напрямків і зайти і окупувати саме Донецьку область, і навіть якщо вони проводять наступальні дії в сусідніх областях, все одно це створюється для того, щоб, власне, завантажити наші підрозділи, зав'язати в боях, які стоять по флангах.
Цього року Кремль готував наступальні операції на 4 основних напрямках – Сумському, Новопавлівському, Покровському та Запорізькому. Про це заявив президент України. Сумська операція вже провалилася. Українські війська повністю зірвали наступ росіян. Ворог поніс великі втрати. Частину вояків командування перекинуло на інші напрямки, зокрема для боїв у районі Куп'янська.
За Куп'янськ, що на Харківщині, йдуть тяжкі бої. Росіяни кілька разів брехали, нібито вже захопили місто. Щоби зняти картинку для пропаганди, їхні солдати перевдягаються в цивільний одяг, пробираються до відомих місць і встановлюють російські прапори. Кілька таких груп вже ліквідували, а три кольорові ганчірки забрали як трофеї.
Флаг, якого сьогодні піднімав в Куп'янську. Злочин.
Росіяни пробували зайти у місто через підземні труби. Всередині пересувалися на спеціальних лежанках на колесах і електросамокатах, пише Діпстейт. Так, до околиць Куп'янська можна дістатися приблизно за 4 дні. Схожий метод ворог використовував ще в Авдіївці. Цього разу ЗСУ затопили підземний хід, яким Кремль перекидав війська. Ситуація навколо Куп'янська залишається напруженою. Звідти щодня евакуйовують людей. Також, поки на околицях тривають бої, у місті вже працює ДРГ, повідомив очільник МВА Андрій Беседін. Їх шукають, частину вже знищили.